Про все хочемо знати. Доброго ранку, Наталко, тобі слово.
Гарного ранку, Руслане, гарного ранку всім, хто вже прокинувся разом зі сніданком. Сьогодні на Івано-Франківщині стартує міжнародний фестиваль «Арт-Поле». На глядачів чекають чотири різні сцени. На них будуть грати музиканти із Туреччини, Угорщини, Фінляндії, Польщі та інших країн. Інтрига фестивалю – експериментальна нічна сцена. На ній цього року будуть розповідати притчі, казки та повір'я. Також вас чекають безкоштовні майстер-класи, навчитися плести солом'яні обереги, робити ліхтарики зі скла і ліпити із глини. Ви побачите виступ унікального оркестру, який має назву «Паприка Лаба». Це бенд, який грає, не повірите, на овочах. Морквяні флейти, кабачкові труби та барабани з гарбузів. Я б сама хотіла це побачити. Арт-поле триває до чотирнадцятого липня. Найдешевші квитки коштують двісті п'ятдесят, найдорожчі – триста п'ятдесят гривень. І у Києві сьогодні відбудеться вечір пам'яті Михайла Вороніна. Його ім'я входить у список ста найвідоміших дизайнерів світу. У нього замовляли костюми навіть актор Сільвестр Сталлоне. Сьогодні Вороніну мало б виповнитися сімдесят п'ять. Не стало Михайла рік тому, але його справу продовжила донька Лариса. Тож костюми великого майстра виготовляються й досі. Вшанувати пам'ять дизайнера зберуться відомі політики та артисти зі всього світу. Серед них Алессандро Софіно, Тамара Кварцетелі, Ірина Білик та багато інших. Концерт пам'яті розпочнеться о дев'ятнадцятій годині в столичному палаці «Україна». Квитки від шістдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Усі кошти підуть на благочинність. Також у Києві сьогодні відкривається виставка художника Дмитра Молдованова «Спальня художника». Дмитро не має спеціальної освіти, його називають самородком. Раніше він створював лише полотна, але зараз на виставці буде представлена і його інсталяція. Художник перефарбував меблі з власної кімнати та привіз їх у галерею. У відвідувачів буде унікальна можливість побувати ніби у автора вдома. На це Молдованова надихнула знаменита картина Ван Гога «Спальня художника», на якій він зобразив власну кімнату. Виставка триває до п'ятого серпня в арт-центрі «Я галерея». Вхід вільний. Вже за годину розповім вам трохи більше про цікаві закордонні новини. Дочекайтеся і гарного всім ранку!